Середа, 26 вересня. Ми бачимо правила недотримання безпеки людей. Посеред білого дня, нічим не огорожене. Людей вони тримають, просто кричучи: «Гей, не йди сюди! Гей, не йди сюди!» О, і от бачите, як сонечко треба обходити. Цей кіоск може в будь-яку мить впасти на людину. Ніякими знаками, ніякими стрічками, нема огорожі. На людей вони кажуть: «Ей, іди сюди, іди туди». От. Ми бачимо, як у нас красиво стало на Оболоні. О, і це кричать вони: «Убирайся». Ага. От.
Так, как-то так вот. А те, которые вот моего возраста, то они, конечно.
От яка у нас суперова влада.